Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у одному з сіл Жовківщини. Якщо ви здогадалися, де це є, або щось знаєте про цю місцину, дуже запрошую в коментарях написати, а я трішки вам розповім про священника, котрий тут був парохом наприкінці дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, і його зв'язком з митрополитом Андреєм Шептицьким. Насправді цей зв'язок досить таки опосередкований, проте, що нам заважає пізнавати своє? Архітектором цього храму був Сильвестр Гавришкевич. І він також був архітектором храму Преображення Господнього, що у Львові. Благословляв храм Преображення митрополит Андрей ще разом з іншими двома єпископами. Кількома історіями про пароха цього храму хочу поділитися з вами. Він називається отець Іван Гавришкевич. Роки його життя – це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Він вважається одним з перших краєзнавців Галичини. Ще в студентські роки отець Іван своїми товаришами зробив таку багатоденну мандрівку возами Стрийським та Самбірським повітами. Ці дослідження стали практично першими з систематичними дослідженнями краєзнавчими та географічними Галицького краю. Це десь тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. Вже пізніше, у зрілому віці, отець Іван зробив дослідження систематичне Розточчя. В складі Розточчя були багато сіл, котрих зараз не існує, через те, що ця територія віддана зараз під Яворівський полігон. І завдяки його описам можна дізнатися, яка ж була природа в тих краях. В нарисі про мандрівку Розточчям отець Іван згадує: «А я вас заведу в недалеку сторону, де тут ось під самим Львовом царствує в первісній чистоті непорочна природа, де гори, долини, камінь, вода, ліс, зілля, а подекуди й людська рука зложилися на те, щоби розвеселити око ваше причудовим видом». Маю для вас ще одне бонусне запитання, і якщо ви на нього відповісте правильно, вас чекатиме в подарунок ось ця прекрасна гра про митрополита Андрея. Отож, увага! Як ще ця місцина, в якій ми знаходимося з вами, пов'язана опосередковано з митрополитом Андреєм? Маленька підказка. Проведіть місточок між минулим і теперішнім. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє і надалі. До зустрічі завтра.